Навколо нас невидимі форми життя формують наш світ так, як ми рідко помічаємо. Мікросвіт – це царство дивовижної складності, де бактерії та гриби мовчки будують основу всього життя. Зазирнімо крізь мікроскоп і повернімося до витоків життя, щоб дізнатися, як ці крихітні першопрохідці підготували ґрунт для всього, що було далі. Понад три із половиною мільярди років тому океани Землі прихистили перше життя – прості мікроби, які називаються прокаріотами. Ці бактерії та археї процвітали в екстремальних умовах, розвиваючи способи виживання в умовах спеки, тиску та токсичних хімікатів. Їхня невпинна конкуренція викликала вибух різноманітності. Найбільше нововведення прийшло з ціанобактеріями, які використовували сонячне світло та виділяли кисень. Цей кисень змінив планету, проклавши шлях для більш складного життя. Велика киснева подія була як кризою, так і можливістю, підготувавши ґрунт для наступного стрибка еволюції. Наступною революцією життя стала поява Д Н К, стабільного входу для передачі ознак. Це призвело до появи еукаріотичних клітин, які містили Д Н К у ядрі та містили спеціалізовані органели. Ендосимбіоз – одна клітина, що живе всередині іншої, створив мітохондрії, надаючи клітинам більше енергії та складності. Еукаріоти стали будівельними блоками для всіх рослин, тварин і грибів. Незабаром деякі клітини почали працювати разом, спеціалізуючись і утворюючи перші багатоклітинні організми. Це був світанок складного життя, що підготував ґрунт для вибуху різноманітності. У міру того, як життя ставало складнішим, так само і стосунки, співпраця та конфлікти формували еволюцію. Мікроби утворювали біоплівки та симбіотичні партнерства, як от лишайники, що дозволило життю колонізувати нові середовища. Симбіоз став потужним двигуном інновацій, але також виник паразитизм, що спровокував еволюційні гонки озброєнь. Ці взаємодії сприяли генетичним змінам і різноманітності. Мікросвіт став павутиною альянсів і суперництва, пов'язуючи долі незлічених видів. Життя тепер було глибоко взаємопов'язаним з суспільством, керованим законами екології. Завоювання суші життям почалося з мікробів ціанобактерій та лишайників, що утворили перші ґрунти. Ці першопрохідці збагатили землю, зробивши можливим укорінення рослин. Рослини покладалися на гриби, утворюючи мікорізні партнерства для поглинання води та поживних речовин. Цей союз дозволив лісам піднятися та трансформував континенти.